Не так давно в мальовничому карпатському лісі поблизу Чорногори стояв загін УПА «Лісові чорти». Вони охороняли тамтешні села від набігів ворогів.
Не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми лісові.
Біда, братчики, біда! На наше село Дземброню напали кляті москалі! От холєра! Зараз ми їх миттю виженемо. Познайомлю засранців зі своїм скорострілом. Друзі, гайда за мною! Андріє, зачекай! Цього разу їх дуже багато! Хлопці, в нас праздник! Сьогодні помре багато москалів! Гайда! Андрій Крук дуже сильно не любив Червону Орду. В них багато кулеметів.
Я навіть танки видів.
Танки, кажеш? Халепа. Спершу потрібно все обдумати.
Курінний Микола Лис командував вояками, відзначався гострим розумом та винахідливістю.
Архипе, а чи багато гуцулів оминули кайданів?
Ні, втекти з села вдалося небагатьом.
Добре, спершу все розвідаємо.
Відправили в село розвідника Павла. Павло Орел мав неабиякі здібності маскування, міг непомітно пройти навіть повз чорта.
Доповідаю ситуацію. Два літаки, два танки, 4 БТРи, 10 кулеметів і рота москалів. Зараза.
От понаїхало, хай їм грець.
Яка мета їхнього вторгнення?
Точно не знаю. Говорили не по-нашому, але, здається, вони хочуть окупувати наші Карпати і вирубувати ліси.
Та дулю їм з маком, а не Карпати.
Хріна їм, а не ліс!
Не буде москаль паразитувати на нашій землі.
Ось що, друзі, потрібно якимось чином ослабити їхні позиції.
Ослабити? Запросто. В нашому лісі є багато мухоморів та поганок.
Ой, файна ідея, Оресте. А що як ми зустрінемо ворога не кулями, а гуцульською гостинністю? Можемо наробити вареників із блідої поганки, зваримо борща із мухоморів, почастуємо засранців.
А якщо вони відмовляться від гостини?
Але вони точно не відмовляться від оковитої.
Хлопці, та там ціла рота. Де ж ми візьмемо стільки горілки?
Вуйко Петро нам допоможе. Ми з ним десяток бочок того добра на городі закопали.
Вуйко, ану ходіть сюди.
Не дивіться так на мене, то я заховав на весілля своєї донечки.
Як проженемо ворога, то ми вам всім селом весілля організуємо. Вуйка Петра довго не вмовляли, і вже ввечері він частував москалів оковитою. Марічка пригощала непроханих гостей варениками з поганок.
Пригощайтеся, є пироги з грибами, є з картоплею, є з сиром.
Василь частував борщем з мухомора, а музики грали масні коломийки. Поки тривала гостина, за справу взялися повстанки Олечка та Наталочка. Наталочка хвацько виводила зі строю техніку, а Олечка розставляла міни. Ранковий промінь сонця вже лоскотав село. Командиру червоних Володі Путлеру сонце нічого не лоскотало, бо він лежав п'яний, в гною і храпів. Така ситуація спостерігалась майже з усіма його солдатами. Ті, котрих поклик природи не полишав аж до ранку, позасинали з мухами в лісі. З такої нагоди повстанці атакували совітів.
І всиплемо 100 тисяч у груди сатани, Люциферові решту, чорти ми лісові, гей гу, гей га.
Так лісові чорти почастували непроханих іноземців. Карпати були в безпеці. Так буде з кожним, хто захоче красти ліс.
Гей гу, гей га, життя у нас одно, прапор червоно-чорний, то наше знамено, червоне то кохання, а чорне пекла дно, і жити чи не жити, а нам усе одно. Гей гу, гей га, а нам усе одно. Гей гу, гей га, а нам усе одно. Гей гу, гей га, а нам усе одно.